По загрозам для населених пунктів Харківської області. Так. Таропрогноз на Чугуїв. Покажіть мені, будь ласка, карти Чугуїв, потім Слобожанське, там, де Зміївська ТЕС неподалік. Покажіть мені, будь ласка, карти з 19 по 22 жовтня 2023 року, яка йде загроза населеним пунктам Чугуїв, а також Слобожанське в плані воєнних дій атаки ворогом, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю та здоров'ю, а також інфраструктурі населеного пункту в період з 19 по 22 жовтня 2023 року через воєнні дії атаки ворогом. Чугуїв та Слобожанське, там, де неподалік Зміївська ТЕС. Один ряд на Чугуїв, другий на Слобожанське. Покажіть мені, будь ласка, карти Харківська область з 19 по 22 жовтня 2023 року. Яка йде загроза? Чугуїв. Слобожанське. Чугуїв. Буде прильот, але цей прильот буде не в місті. За межами Чугуєва відбудеться якийсь прильот. Так, Слобожанське, там, де Зміївська ТЕС. Саме Слобожанське щось не прилетить. Але за межами Слобожанського, бачите, буде якась пожежа. Ви будете чути, ви будете знати, що там десь щось відбулося, якась пожежа, якийсь вибух так само може бути. Тут може бути, розумієте, два різних дні. Тут десь може бути і щось пов'язане з замінуванням, та десь щось може бути, знову ж таки, якась міна десь може датися знатися. От, і десь якийсь прильот. Та для мирного населення йде загроза підірватися на міні, будьте обережні, особливо ті, хто працюють десь зараз там ще дозбирують, можливо, якийсь врожай, не знаю, можливо, десь щось, ну, десь їздять по якимось полям, ну, не знаю, бо це за межами самого Слобожанського, так? От. І десь ще якась пожежа, якесь загорання, щось може бути, якийсь прильот. Але це за межами, я не знаю, це, ну, в яку сторону, та, до якого населеного пункту ближче. У вас тут має все обійтися. Ну, давайте ще на дев'ятку цю, бо тут іде захист себе в Чугуєві, та, воєнні. Ні, ну по Чугуєву тут фу, Ну, має обійтися, сам Чугуїв не мають потрапити, але в Чугуївському районі якийсь може бути прильот в Чугуївському районі. І неподалік від Слобожанського, можливо, це одно і те саме, про те ж і говорить, не знаю. Так, тому така от ситуація, будьте обережні, будьте пильні. Так, дивимося далі. Зміївська ТЕС. Покажіть мені, будь ласка, карти. Зміївська ТЕС, чи йде якась загроза потрапляння, влучання в Зміївську ТЕС в Харківській області в період з 19 по 22 жовтня 2023 року ворогами та через воєнні дії. А також, чи якісь можуть там бути диверсії, теракти. І нижче дивимося одразу населений пункт Мілова, та? Мілове, Мілова, забула, як воно там правильно, вибачте, будь ласка. Так, населений пункт Мілова в Харківській області. І Зміївська ТЕС. Спочатку Зміївська ТЕС, потім нижче Мілова. Покажіть, будь ласка, карти, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю та здоров'ю по даним територіям, а також чи йде влучання, чи якесь пошкодження, чи якась диверсія пов'язана зі Зміївською ТЕС в період з 19 по 22 жовтня 2023 року. Зміївська ТЕС і Мілова. Ну, дивіться, в населеному пункті я не бачу влучання, я бачу, що буде загроза якогось шахіда, чи щось таке буде летіти, але ні, влучання я не бачу. Тут іде справа про те, що тут все-таки теж якісь розборки з якимись ресурсами за гроші та за вкладання, за розвиток будівель. Тут якась несправедливість по відношенню до мирного населення стосовно відбудови чи ремонтів пошкоджених будівель раніше. Та? Тобто люди недоотримали, щось їм там не вистачає, і плани їх цікавить, що які будуть наступні дії в подальшому, тому що влада ніби, як бачите, як в паузі, тобто нічого не робить, не звертає увагу на якісь певні ситуації, чи не хоче робити. І тут, ну, тут якесь таке от обурення йде, і будуть намагатися висвітлити цю ситуацію, висвітляти, ну, якось давати їй рух. А дивимося, що у нас тут зі Зміївською ТЕС. Ну, тут просто розстроєні через те, що, ну, недостатньо зроблено, недостатньо вона готова, настільки, наскільки б мала бути готова, не доклали достатньо зусиль. От, і як би там не було, в саму ТЕС я не бачу влучання, я бачу, що тут теж, так як от в Слобожанському подібна ситуація, ви будете обговорювати, будете знати, що десь якісь відбулися неприємності за межами, та, цієї території, за межами, та, якийсь може бути якийсь прильот, можливо, навіть будівлі якісь можуть постраждати, але, ну, це за межами Зміївської ТЕС, це не Зміївська ТЕС. І надіюсь, що це не вона. Ну, воно би по центру мало випасти. Ну, побачимо. Та, ну, тобто, і що у нас тут іде?
Ну і от іде оце, ну, якась загроза йде через замінування. Будьте обережні, будьте пильні. Бачите, йде все-таки вибух, якийсь підрив, пов'язаний з мінами. І так само йде загроза якогось там десь прильоту, десь там в ваших краях, там де Слобожанське, де Зміївська ТЕС, десь там, ну, не знаю, десь там, де Чугуївський район. Ну, йде щось. Я надію, що це не Зміївська ТЕС. Ну, давайте ми контрольне зробимо. Ну, по Зміївській ТЕС не випало, але, знаєте, хочеться бути спокійною. Давайте я ще так на це гляну. Покажіть мені, будь ласка, карти, чи буде влучання, чи може бути якесь потрапляння, чи пошкодження Зміївської ТЕС внаслідок влучання атакою ворога, якимись його там тими засобами воєнними, які вони застосовують, ракети, шахіди, дрони, всілякі безпілотники і все інше в період з 19 по 22 жовтня 2023 року. Зміївська ТЕС, Харківська область, неподалік від Слобожанського. Ой, правда. Та ні, ні. Влучання саме туди немає, тут більше ви розстроєні через обмеження, та, що недостатньо все доклали зусиль зробити те, що мали зробити. Ну, я не бачу. В темну пору доби, дивіться, буде якась пожежа. В темну пору доби буде якась пожежа, якесь влучання неподалік від вас. Я так розумію, та, це пожежа буде. Слухайте, ну я надіюсь, ну воно не випало одразу нам. Я можу помилятися, я звичайна людина, ви мене теж зрозумієте правильно. Ну мені це не схоже на те, що це буде влучання в Зміївську ТЕС. Ну я можу помилятися, тут іде якийсь вибух і пожежа. І мені це схоже на те, що це буде за межами, неподалік. Ну, таке враження, що неподалік. Ну, що це не Зміївська ТЕС. Ну, я можу помилятися, тому будьте пильні, будьте обережні. І підрив там так само, щось таке, ну, одним словом, іде якась небезпека десь там в тому районі. Так, дивимося далі. Покажіть мені, будь ласка, карти, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю в період з 19 по 22 жовтня 2023 року для мешканців Ізюм, Харківська область, для мешканців Балаклія, Харківська область, для мешканців населений пункт Андріївка, Харківська область. Покажіть мені, будь ласка, карти, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю та здоров'ю, а також інфраструктурі населених пунктів Ізюм, Балаклія та Андріївка в період з 19 по 22 жовтня 2023 року через атаки ворогом, через дії ворога, через диверсії, теракти, прильоти, удари. Покажіть мені, будь ласка, карти, яка йде загроза. Ізюм.
Ну, йде відбиття. Балаклія. Іде відбиття, карта перемоги. Хоча і тут щось чимось будете розстроєні, значить, десь в районі все-таки в населеному пункті якомусь може щось трапитись неприємне. Так, що там далі? Андріївка. Пройде повз. Пройде повз. Балаклійський район, у вас там десь в якомусь населеному пункті може щось. Може бути щось, якась неприємність, якесь загорання, якась пожежа, вибух, не знаю внаслідок чого, але в самому районі та, але це, ну, це не в самому місті. Так, і давайте ще раз на Ізюм. Пожежа, загорання, якийсь вибух іде внаслідок збиття, можливі перебої зі світлом або відключення світла, але це в Ізюмському районі, це не саме місто. У мене таке враження, що не саме місто. Ну, або це окраїна міста. Та, влучання якесь. Або окраїна міста Ізюм, в'їзд, виїзд вже десь там, та, або це взагалі просто Ізюмський район, ну це не саме місто. Ну, мені схоже, що це не саме місто. Ні, то, ну, більше схоже на якусь пожежу в Ізюмському районі, та, ну, вибух, пожежу, ну, щось таке. Але це, ну, це в районі Ізюмському, а не в самому місті. Так, дивимось далі. Покажіть мені, будь ласка, карти, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю та здоров'ю, а також інфраструктурі населених пунктів в період з 19 по 22 жовтня 2023 року через воєнні дії, атаки ворогом таких населених пунктів, як Червоний Донець, Харківська область, населений пункт Вербівка, Харківська область і населений пункт Савинці, Харківська область. Покажіть мені, будь ласка, карти. Червоний Донець, Вербівка, Савинці.
Нічого собі, якось у всіх трьох є якісь моменти. Так, давайте докладемо Червоний Донець на туз. Червоний Донець, до вас іде загроза, влучання. А новини про що будуть? В якийсь важливий об'єкт, який є по пентаклям ресурсний об'єкт. Швидше за все, це не житловий будинок. Ну, мені, по крайній мірі, не схоже на житловий будинок. В темну пору доби. І, можливо, це не в саме місто, ой, населений пункт Червоний Донець, але це дуже-дуже-дуже-дуже близько. В якогось, не знаю, розумієте, тут все-таки по тузу була, воно інколи проігрується як ракета. Але ви знаєте, що такі карти в мене є, такі карти проігруються мечові, завжди як дрони і шахіди. Я не знаю, що з цього, можливо, буде літити і одне, і друге, але влучення чогось одного, та? І це якесь буде, ну, щось таке буде потужне. Ну, воно якби буде пов'язане з ресурсами якимось, перебої зі світлом, можливо, може з газом, може з водою, я не знаю. Тут, ну, тут не випали карти мирного населення. Ну, слава Богу, та? Дякую Всевишньому, що має обійтися для мирного населення, дуже на це надіюся. Але тут якась щось дуже близько біля вас. Червоний Донець майте на увазі. Так, що у нас тут? Вербівка йшла і потім Савинці. Вербівка. Пожежа, якийсь від якогось удару, та? Щось або з медичним об'єктом пов'язане, або з в'язницею. Але це не в Савинцях, а це теж якби просто ви будете споглядати новини, ви будете чути, будете знати, ну, та, що десь там, то не у вас, що десь там от щось таке трапилося. Ну, це недалеко від вас, не так уже і далеко від вас. Ви просто будете якби шоковані тим, що щось там такий серйозний, потужний удар. Та, це в Балаклійському районі таке враження, щось станеться, і оце Вербівка, ви будете це, у Вербівці це ви будете обговорювати, будете тим трошки налякані. Так, добре, дивимося далі. Савинці. Ой.
Так, Савинці. Тут буде якась теж, тут іде, якісь можуть бути жертви, жертва, жертви або жертва. Ну, таке враження, що це більш щось диверсійне. Розумієте, Верховна Жриця і диявол – це те, чого ми не бачимо і несподівано потрапляємо в капкан. В який капкан? Який несе смерть, бачите, ну, трійка мечів, якій важко протистояти. Тут може бути підрив на мінах, це як подарунок, як інвестиція, яку залишили після себе орки. Підрив на мінах може бути, або знахідка якогось вибухового пристрою, який може взірватися в руках людини, та? Можливо, хтось захоче сам детонувати якусь вибухівку, як варіант. Ну, або ще як варіант, це може бути підпал, пожежа, підпал, таємно, та несподівано, раптово, якийсь як диверсійний підпал в темну пору доби. Ну, але воно у вас випало не по центру, тому таке враження, що це буде теж не в самих Савинцях, а це буде десь в стороні від вас. Десь в стороні від вас, і там хтось загине. Ну, ось так якось. Напишіть мені потім зворотній зв'язок, що це таке відбулося. Фух. Дуже дивно. А давайте ми зараз ще провірочно кинемо на другій колоді. Може, там щось я більше зрозумію. Так, ставимо пальчик вгору, ставимо мені лайк, вподобайку. Не за те, що я вам говорю такі прикрі новини, а це як оплата моєї праці, мого часу, моєї енергії, яку я затрачаю на те, щоб вас попередити, до чого все йде, як може все відбутися. Та? Це не є константа, це не означає, що точно так буде. От, але ну, ми дивимося хоча б ну, от зараз на даний момент, на момент розкладу, до чого все йде, яка ймовірність розвитку подій. Покажіть мені, будь ласка, карти, населений пункт, що у нас там було? Червоний Донець, Вербівка і Савинці в період з 19 по 22 жовтня 2023 року, які будуть дії ворога, чи можуть бути якісь удари, прильоти, руйнації, теракти, диверсії в даних населених пунктах в цей період, який я озвучила. Чи є якась загроза життю та здоров'ю мирного населення даних населених пунктів?
З 19 по 22 жовтня 2023 року. Червоний Донець, Вербівка та Савинці, Харківська область. Червоний Донець, Вербівка, Савинці. Що у нас там? Ні, це не у вас, точно, так. Це новини, які ви будете споглядати. Фух. Ну та, але якийсь мужчина, таке враження, загине. Ну, це не у вас. За вашими межами. Вербівка. Так, це теж не у вас, але ви будете, буде щось таке в новинах. Це про якийсь підрив, то хтось може підірватися на міні. І з якимось ресурсом можуть бути перебої. Для населеного пункту дивимося Савинці. А тут буде йти мова теж про якийсь прильот, про якусь пожежу. І тут якась жінка ще йде, розумієте, яка може загинути або бути жертвою якогось підпалу, та, будуть обговорюватися. Мужчина може загинути, та, через те, що він щось взяв в руки або на щось наступив, або на щось наїхав, не знаю, та. Ну, от чомусь у Савинцях більше пішло таке, знаєте, але це не у вас. Це показує те, що чомусь, можливо, воно буде ближче до вас, чи, можливо, ви перші дізнаєтеся. Ну, тут або це різні події, розумієте, показує, але все рівно. Я так зрозуміла, що Балаклійський і Ізюмський район, у вас там будуть якісь і підриви, і якісь пожежі, якісь можуть бути будуть прильоти, буде досить активно, але просто не в самих тих населених пунктах, на які я до цього моменту дивилася, розумієте? Тобто десь між вами, десь в якихось сусідніх, ну тобто ті, на які ми не дивимося, та? Ті, по які мені ніколи питання не ставили, я їх не розглядаю. Дивимося далі.
Печеніги, Пришиб, що там залишилося ще? Печеніги, Пришиб, Покровське і Куп'янськ. І Великий Бурлук, так? Ага, ну добре, давайте так. Печеніги, Пришиб і Покровське. Покажіть мені, будь ласка, карта, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю та здоров'ю в таких населених пунктах, як Печеніги, Харківська область, Пришиб, Харківська область і Покровське, Харківська область, в період з 19 по 22 жовтня 2023 року через атаку ворогом. Покажіть мені, будь ласка, карти. Печеніги, яка йде загроза. Будуть летіти десь там ракети, але вас має оминути. Пришиб. У вас там щось не те з владою, але у вас іде, ну, якби відбиття, має оминути. І Покровське. Так, буде страшно, страшний суд, буде летіти в вашому напрямку і будуть летіти якісь ракети. Тут ще якісь можуть бути спроби якихось диверсантів чи диверсійних груп якось до вас туди потрапити. Просто не знаю, де ви там знаходитеся. Може, у вас там якась межа з якоюсь окупованою територією, або межа з кордоном. Не знаю. Ну тут щось якісь. Ви будете чути, як збивається, як працює ППО, будете чути, як збивають ці дрони, цих шахідів. Ну, будуть дуже багато до вас направлятися. Але, ну, йде відбиття Покровське. Йде відбиття. Давайте ми ще тут докинемо. Ну, тут теж йде відбиття в Пришиб, та, і Печеніги. А тут будуть просто обговорювати загибель когось в дорозі чи що. Але це якби когось, да, не у вас. Ну, ви будете обговорювати якісь новини, загибель когось, якоїсь жінки, можливо, жінки з дитиною, і, ну, якісь щось таке будете обговорювати. Десь в якомусь, ну, на якійсь іншій території. Так, дивимося далі, що у нас там Великий Бурлук і Куп'янськ, так? Покажіть мені, будь ласка, карти, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю та здоров'ю через атаки ворогом, через воєнні дії по таким населеним пунктам, як Великий Бурлук, Харківська область та Куп'янськ. В період з 19 по 22 жовтня 2023 року. Великий Бурлук, Куп'янськ.
Ну, Великий Бурлук, у вас може бути якийсь прильот. Є загроза в темну пору доби, тому будьте пильні, будьте обережні, але тут таке враження, що це не в сам центр, та, не по самому населеному пункту, але десь от вашій околиці, та, довкола, біля вас, дуже близько, або на в'їзді-виїзді в населений пункт, на межі з якимось іншим населеним пунктом. Ну, якось так, ну йде удар в темну пору доби. Йде удар, і це прильот, таке враження, що це буде щось або безпілотник, або дрон, або якийсь шахід, ну щось таке. Угу. Іде, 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 у вас там щось таке йде. Так, дивимося Куп'янськ. Тут починає обнулюватися ситуація по Куп'янську. Якось трошки менше, та, будуть обстрілювати, чи якось так, ну, якось більш обмежена буде сила ворога досягати. Але все-таки де-не-де попадання будуть, влучання, і ще тут іде таємна співпраця, все-таки, якби там не крути, жінок. У вашому районі не розумію, що за жінки, хто ж там так, що ж, навіщо їм це потрібно. Можуть бути ще жертви там у вас, та, загиблі. Новини, що за новини, пожежа якась ще може бути. Новини про якусь пожежу можуть бути. Щось якоїсь жінки може стосуватися, чи що. Десь там в районі, розумієте? Це не в самому Куп'янську, ні. Це в околицях Куп'янську, десь неподалік від Куп'янську, в якомусь населеному пункті, десь так неподалік від вас, вашому там, вашій цій місцевості. Щось тут будуть якісь таке враження, як варіант, мені навіть схоже на якусь, я можу помилятися, ну, на, знаєте, як рок пов'язаний з якоюсь жінкою, яка, можливо, за гроші працювала на ворога, як вендетта якась. Ну, але в будь-якому разі тут ідуть і відбиття будуть, і як, ну, і ще будуть прильоти, але менше вже, менше. Ну, загроза ще залишається. Загроза ще залишається. І все рівно таке враження, що там якась жінка десь в тій місцевості загине. Ну, побачимо. Побачимо. Тримайтеся. Тримайтеся. Так, що ж, бажаю всім мирного неба над головою, бажаю вам лише позитивних новин. Пишіть мені свої запитання. Бажаю всім мирної ночі. Слава Україні! Героям слава!